Опа.
Олександр та Владислав, сімнадцять років, друзі з дитинства. Бажають легких грошей.
Малолетки.
У досягненні мети здатні на все.
Ага. Угу.
Вони були друзями з дитинства. Сашко, Влад та Ігор ходили до одного дитячого садочка, потім навчалися в одному класі.
І що сталося?
Здавалося, їх мало що могло об'єднувати. Адже Сашко був заводилою, він легко хапався за все нове та незвичне, легко загорявся новими ідеями, але так само легко і тухнув.
Угу.
Влад, навпаки, був тихим та поміркованим, нічого не сприймав на віру, намагався проаналізувати кожен крок.
Угу. Типу, ми запам'ятаємо.
А Ігоря всі вважали головним. Цей хлопець був на півроку старшим і досконало володів даром переконання. Саме Ігор вигадував нові пригоди. Саме в його голові колись ще в дитинстві народилася ідея спробувати самостійне життя.
Блять, мене вже в очах отак от. Записуй.
Хлопці на все літо втекли з дому та стали жити в лісі,
Та прям.
а згодом побудували на дереві будиночок.
Самі. Прям самостійно, да? Охотно вірю в то все діло. О, як підросли, підросли за секунду. А ружьё, а ружьё, блядь, це лопата, блядь.
Коли друзям виповнилося сімнадцять років, вони, як і їхні однолітки, були повні життя, впевнені у собі, нічого не боялися і хотіли швидко розбагатіти.
Згодом стали мауглі. А потім життя вирішило згаснути, да, блядь? Що, пішли могили розкрадати?
Поруч із їхнім містом знаходилося старе покинуте кладовище.
Ванга, нахуй!
В народі говорили, що на ньому ще в дореволюційні часи ховали заможних циган.
А, згадала забобон, нахуй, що не можна ще на кладовищі нічого фотографувати на камеру, не можна, не дай боже, ти вирішиш записати відео, то, блядь, все, повилазять нахуй мертвяки з могил і будуть тобі на телефоні потім видатися.
І
Прикиньте? Оце, типа, такий був забобон, нахуй. І нікого не їбало те, що роблять репортажі з кладовища чи ще щось, і все нормально. Ну, типа, значить, фоткати не можна, а солодощі збирати з могили можна. <laughs> До речі, да.
ці легенди, і тому запропонував друзям залізти до одного із старовинних склепів і пошукати коштовності. А раптом якийсь багач прихопив з собою дорогоцінності або ж золото. Воно ж покійному вже ні до чого, а от хлопцям могло б і знадобитися.
<laughs> Прикол!
Після тривалих пошуків хлопці вирішили зупинитися на найстаровиннішому склепі.
Оце пес розумний. А потім дід піздюлей дає. Опа, скрімер.
Більше години витратили на відкриття дверцят. І коли майже зневірилися,
Ага, да-да-да-да-да, дух поселиться в телефоні. Очіку... Очікувати живих треба. Щось легко вони зламали.
двері зі страшним скрипінням відчинилися.
Історію в браузері. О!
Кожен з них почував себе ніяково, але зізнатися в цьому було страшно. Нікому не хотілося виявитися боягузом.
А плюш при чому тут? Нащо ти його обірвав? Ну, давай, покажи, що в тому склепі такого. Ну, я, до речі, в нас ніколи не бачила прям склепів. Ніколи. Мені було б цікаво зайти туди подивитись. Ну, зайти, а не розгра... розграблювати ці могили, блядь. Однокімнатна квартира. Да, по суті. Вічно однокімнатна квартира. Все, пацанів вже з'їли духи. Не сси, чувак. Вони всі вже...
Пацаны.
Блядь, щас скрімер буде, да? Я не буду дивитися. Я не буду дивитися. Я не буду дивитися.
Не смешно.
Я знала нахуй! Я знала! Але це все одно стрьомно нахуй.
А, чувак, не видел рожу.
А.
Раптом Влад відчув, як мурашки жаху пробігають по його спині.
Сука, щас ще один скрімер буде.
Хлопець вирішив відмовити друзів. Тепер ідея швидкого збагачення вже не видавалася йому такою геніальною.
Офигеть!
Але друзі підняли його на сміх. Хіба є інші варіанти? Просто треба діяти швидко, щоб ніхто не помітив їхньої присутності.
Назад піти, ні? Да, кам'яну плиту так легко скинуть, і вона ще не розломиться.
Знахідка вразила друзів. В голові над платтям лежали неймовірної краси сережки, кулон, а також каблучка.
Да, клас.
Хлопці були у захваті. Три речі начебто спеціально були приготовані для трьох шукачів.
А закрить. Ото потім, блядь, не дивуйтеся, що до вас буде приходити дух, блядь, нареченої нахуй, бо ви не закрили її тою кам'яною плитою. От вона і вибралась. А закрили би, може б і не вибралась.
Здобич вирішили розділити тут, на місці.
Підсіли під камеру.
Влад взяв собі сережки, Сашко кулон, а Ігор каблучку. Перед тим, як розійтись по домівках, домовилися нікому нічого не розповідати про пригоду.
Никому. Никому.
Да, ви ще кров'ю скріпіть.
Ні в якому випадку не можна турбувати покійників. Речі, поховані з покійниками, належать тільки покійникам, тому вони із ними
Ну, не тільки ще всяким там букашкам, саранче і тому подібне.
поховані. Хлопці, просто потурбувавши її, позбавили її від тих речей, які їй в житті і після смерті були дуже важливими. Хай це буде не каблучка, хай це буде зуби золоті, чи що б це не було. Ніколи, ні в якому випадку не можна турбувати речі покійників. Це завжди приволіче за собою шалені наслідки, тому що, по-перше, вони відкривають запечатану могилу. З цим вони викликають духа покійниці чи покійної людини. І душа не заспокоїться, поки не відімстить. Тут не треба порчі, тут не треба ніяких е, містичних видумок. Тут просто покійник іде в помсту.
Ну, щас подивимось, як вона вирішить мститись їм.
Наступної ночі Ігор прокинувся від того, що хтось кидав камінці у вікно.
We can do it, нахуй! На пості, на постері в нього написано. Ми це зможемо. Розграб... Ці розкрадачі е, гробниць. Ми!
За вікном стояв Сашко. Він був чимось дуже наляканий. На обличчі читався жах. Він щось кричав про якусь жінку, яка прийшла до нього вночі і вимагала коштовності.
Опа! А я кажу, не зачинили склеп.
Але Ігор не став вислуховувати маячню товариша, послав його під три чорти та завалився спати.
Нормальні такі товариші. Щас і до тебе прийде. Ну ладно, не сьогодні.
Вранці Ігор прокинувся від того, що внизу хтось плакав.
Що за сепія? Що за цветокор?
І зараз кусь за попу. Не буде, не буде. Вона ще йому ні... Блять, а що це за постер нахуй Радянського Союзу? Поруч з американським постером. Жах. Я ж кажу, я заради цього і хочу подивитись перші серії першого сезону і потім останнього, щоб побачити оцю різницю в, в антуражі. Блять, там вбивають когось, ні, не плаче.
Хлопець з криків тітки Валі зрозумів, що Сашка зранку знайшли мертвим біля сараю.
Вау.
Він лежав скрючений, а на його обличчі застигла гримаса жаху.
Та прям.
Лікарі констатували зупинку серця. Але це було дуже дивно. Чому у молодого здорового хлопця зупинилося серце?
М-м. А ми хуй знає. А чо до нього першого прийшли, а не до цього, хто затіяв все це?
Після похорон друга Ігор та Влад вирішили побути у будиночку на дереві. Вони довго сиділи мовчки, поки Влад не насмілився вимовити вголос думки, які його мучили.
По приколу зупинились. Да.
Ты виноват. Рот закрой. Ты виноват, понял?
От і все вирішення питання.
Он к тебе приходил, ты посмеялся над ним, и теперь он умер.
Рот закрой.
Не закрою, понял?
Так піди і поверни ці коштовності, блядь. Ні, нахуй, давайте звалимося з цього будинка на дереві.
Убери! Ты баба, руки, говорю, убери! Ты говно, ты понял? Ты понял? Глаза
Засуджуємо знущання. Ви що, і образи теж засуджуємо.
смотри! Убери руки, ты говно! Ты говно, ты понял? Руки! Не хочу, иди отсюда!
Побіг. Ти говно. Каструля нахуй при чому? А, я вахую. Кладязь, кладязь, конечно.
Люди забирают какие-то предметы и привносят в свою, скажем, энергетику энергию смерти. Так или иначе, смерть за ними приходит. Я не могу сказать на самом деле, приходила ли эта женщина э, сама
Відіграє, конечно, потужно.
э, с кладбища, ну, как бы как покойник.
Да, за п'ятдесят гривень.
Но вполне вероятно, что приходила оскорбленная смерть, потому что смерть, она охраняет каждого человека.
Э, у каждого человека своя смерть.
Да?
Она очень часто приходит именно в образе человека какого-то, не обязательно это страшный скелет с косой, да?
Вау.
Значит, иногда это очень красивая женщина, иногда это очень красивый мужчина, иногда это что-нибудь страшненькое, у каждого человека свое.
М. М. Вау.
Значит, вполне вероятно, что вот эти украшения, они были отданы как дар смерти за то, что эту женщину забрали. И они отняли украшения не только у покойника, они отняли подарок у смерти. Что может быть в результате?
Подарок у смерти, блядь.
Після розмови з Владом Ігор не міг заснути.
Ой.
А раптом це правда. Адже він добре пам'ятав очі Сашка, той був чимось дуже наляканий. Кричав про коштовності, про привід тітоньки. Але Ігор дуже хотів спати і не надав цьому значення.
Тітоньки чи дівчини, блядь?
То, можливо, Влад правий? Можливо, варто віддати коштовності?
Maybe. Давай приляжем, давай. Ми відпочинемо від цього життя бренного. Яка стара коробочка, яка стара коробочка. Боже.
Але хлопець взяв себе в руки. Не вистачало ще, щоб він почав вірити у дитячі казочки про привидів.
Тому ми будемо палити.
Продати каблучку поки що не виходило. Тому хлопець заховав дорогоцінність у потайне місце і на якийсь час забув про неї.
А чо вона за ним не прийшла так швидко? Що вона затіяла, ця жіночка, дамочка, дівчина? Як її там? Не могла знайти хз. <clears throat> Он же, в нього навіть номер тринадцять.
Згодом Ігор та Влад помирилися, тому на вихідні домовилися піти рибалити.
Або сюжет заборонив. Це все сюжет. Я впевнена. Так вальяжно йде. Бля, тут светокор, конечно, ебейший.
Біля будинку Влада Ігор побачив швидку, декілька міліцейських машин та невелику групу людей.
Ну хто?
Влада збила машина саме в той момент, коли він виходив з будинку. Але вулиця, на якій жив Влад, була тиха та спокійна. По ній дуже рідко проїжджали машини.
Ну, буває.
І тому факт того, що хлопця збила машина о п'ятій ранку, видавався роковим збігом.
Опа, GoPro, GoPro нахуй. Побіжал. Цікаво, що вона вирішила спочатку до малих під'єднатись, а потім цього на кінець лишити.
Вже декілька ночей Ігорові не вдавалося заснути. Продовж майже тижня поховати двох друзів. Це було занадто.
Блять, якщо щас буде скрімер, я за себе не ручаюсь. Блять, я не буду дивитися нахуй, нет! Не буду! Я не дивлюсь, блять, нахуй! Сука! А! Це нахуй нащо по телеку показували? Фу, мені аж погано стало. Я як побачила ті чорні очі, то все. Як мені тепер спать? А мені страшно.
Зранку, коли Ігор прокинувся, виявилося, що він не може встати з ліжка. Ноги відмовлялися його слухати.
Фу, я сподіваюсь, вона більше не з'явиться.
Здесь вопрос, чего он больше боялся? Он боялся больше мнимого привидения или гнева родителей, или, может быть, осуждения социума. Э, то есть то, что формирует отношение людей к кому-либо конкретному лицу.
Чого він боявся? Це такі квіточки. Блядь, знаєш, <laughs> Хантер, мені нахуй страшно, бо я ненавиджу все, що пов'язано з хорорами, блядь. Це не мій жанр кіно. Я боюся такого. Мені прям важко його дивитись.
Але я на Астрал дивилась огляди. І мені було норм. Бо огляди то є огляди. Вони не такі страшні, як сам фільм.
То, что у него отняло ноги, скорее всего, это была причина нежелания что-либо делать. Это внутренний тупик. Хочу, но не могу. Известно достаточно часто случаи, когда человек, становясь для себя в тупиковую ситуацию, пока он ее не решал, он заболевал.
Ігор був певен, такий його стан пов'язаний із кладовищем. Він був переконаний, що саме та тітонька, якій належала труна у склепі, приходила до нього цієї ночі.
Мама відіграє, звісно.
Ввечері Ігор вирішує розповісти все батькам. Під час розповіді мати плакала, а батько ставав темніше хмари.
Ввечері так день ще, ні?
Коли розповідь Ігоря добігла кінця, батько почав вимагати віддати йому каблучку. Але ж каблучка у схованці, і дістати її звідти Ігор не може. Батько вирішив зранку
Да, бо батько, блядь, дать, дасть піздюлей за сигарети.
обов'язково забрати її та віднести на кладовище.
Ну ні, не кажи, що зараз знову ця жінка прийде. <gasps>
Але вночі знову прийшла вона.
У, сука. Ні, я не дивлюсь.
Ігор якраз засинав.
Я не дивлюсь.
І чи то було у вісні, чи то в реальності, він знову не міг зрозуміти.
Блядь. Не-не-не-не-не, не з'являйся. А, блядь.
Але цього разу жінка заговорила з ним.
Без чорних очей.
Ігор не чув її голосу, але відчував кожне слово.
Блядь, нахуй я открыла глаза!
Вона вимагала віддати каблучку. І попередила, це вона ще по-доброму просить.
Всё.
Але це востаннє.
Я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Що, вмер?
Что там такое? Мама! Ма!
А, сейчас там тоже скример будет.
На ранок Ігор прокинувся із посивілим волоссям.
Нарешті хлопець усвідомив, що вони наробили.
А, он блондинчиком стал.
Всі три варіанти – це була дійсно психосоматична реалізація. Те, що людина може проснутися від жаху у вісні сивою на ранок, тут також нічого нового немає. Це складний, але тим не менше вивчений біохімічний механізм, коли сон як стрес, сон, який відтворює події, являється дуже потужним стресом, внаслідок чого викидається багато речовин, в тому числі які спазмують судину, судини, постачання кров'ю, харчування і так далі, що людина дійсно в один момент може ставати сивою, тому що вона пережила такий же точно стрес, як тоді відбувалися реальні події. Тому, я думаю, нічого нового цього немає. Це класичний варіант психосоматичної розрядки.
Батьки Ігоря відшукали склеп і відкриту труну та повернули каблучку.
А.
Але навряд чи це допоможе воскресити померлих друзів.
І все?
Покійник прийде у вісні, прийде днем. В даному випадку ж даже одного забила машина, а другий просто помер від страху.
Ну, блядь, нахуй, я це на ніч дивлюсь. Спасибо, містичні історії.
Покійник прикріпився до першого хлопця, якого заставив зійти з розуму і просто померти від страху. Другого молодого чоловіка спіткала така ж доля, доля смерті, но його збила машина. А третій молодий чоловік, можна сказати, що врятувався чудом. А чудом в даному випадку є те, що він той перстень не міг продати, що він повернув той перстень.
А, тобто ті померли, бо вони продали цю хуйню. А цей не міг, не міг, його лякали, лякали, допоки він не повернув типа назад? Тогда понятно, чого ті померли.
І покійник заспокоївся, могила заново запечаталася, і душа відійшла у своє
Піздець. А я-то думала, чого він, е, ну, чого вбивають перших не цього, хто, ну, затіяв це все, а посіпак його.
потойбіччя.
Ну, ладно. Ой, блядь, нахуй, нет! Боже, фу!
Більше уві сні до Ігоря не приходили привиди.
Сука!
За місяць він вже зміг вставати, а згодом і ходити потроху почав.
Я ненавиджу хорори, блядь!
Але я сумніваюся, що він ще раз захоче легких грошей та легкої наживи.
Як мені це розвідіть тепер?
І вже точно цей хлопець ніколи не залізе до чужої могили.
Фу! Фу!
Історія іншої нашої героїні розпочалася п'ять років тому і була схожа на казку. Чому ж тепер вона перетворилася на пекло?
О!
Це питання стало найголовнішим у житті Світлани.
Що ви смієтесь? Це не страшно. Фу, блядь, це не смішно, це страшно, піздець. Мені щось... Фу.